Мирного неба та рівних петельок! Я Мазуренко Інна і я рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні я познайомлю вас із технікою з'єднання двох кінчиків ниточки, так званий ткацький вузол, який здавна використовується у рукоділлі та зарекомендував себе як найбільш зручний, простий та надійний спосіб з'єднання ниточки. Для цього беремо два кінчики ниточки. Одною кінчика робимо петельку, інший кінчик продіваємо знизу та обводимо і продіваємо петелечку поруч. Таким чином отримуємо от таке з'єднання, яке, тримаючись за два кінчики, паралельно починаємо з'єднувати. Таким чином ми отримуємо непомітне, мінімально зручне з'єднання для двох типів пряжі. Прошу враховувати фактуру, при виконанні фактури пряжі найбільш слизька пряжа дасть ненадійний вузол, а також при товстій пряжі вузол також може з часом розходитись. Тому я рекомендую залишати кінчики не менше 5 мм, оптимально 1 см. Їх можна буде вв'язати у ваш виріб, і з'єднання таким чином буде абсолютно непомітним і надійним. Сподіваюся, інформація була для вас цікавою та змістовною. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей! Бувайте!